Всім привіт! Для тих, хто мене не знає, мене звати Наталія. Я рада вітати вас на своєму каналі «Все про рух, танець і хореографію». Сьогодні відео буде про дуже цікавий танець, який більше схожий на бійку, аніж на танець. І називається він «Апаш». Танець апаш з'явився на вулицях Парижа на початку ХХ століття в середовищі хуліганів і бандитів, які присвоїли собі назву племені індіанців апачі, на французький манер апаші. Апаші були кримінальною субкультурою паризьких передмість у так звану прекрасну епоху Belle Époque. Цей період тривав з кінця дев'ятнадцятого століття і аж до початку Першої світової війни. Ці часи характеризуються як епоха миру і прогресу. З'являються автомобілі і метро, вуличні кафе і кабаре, такі, наприклад, як Мулен Руж, кінематограф, фотографія та багато всього іншого новаторського, без чого ми сьогодні навіть і не уявляємо свого життя. Але поряд із прогресом і заможними буржуа існували досить бідні прошарки суспільства і розмножувались, як гриби після дощу, різні кримінальні групи. Вони були небезпечними і агресивними, і при цьому змогли значно вплинути на тогочасну культуру. Винайшли свою власну мову, зброю, татуювання, а також моду і, як би це не було дивно, свій досить цікавий танець. Є, до речі, декілька версій походження назви апаш. Хулігани були чи не найбільш обговорюваною темою в газетах і на вулицях Парижа. Одна з версій говорить, що назвали бандитів вперше жорстокими апачі як індіанців в замітці в газеті про вуличну бійку на Монмартрі. Згідно з іншою версією, у той час в Парижі було дуже популярне шоу Буффало Білла під назвою «Дикий Захід», де показували родео та інсценували життя індіанців та ковбоїв. Зрозуміло, що під час цього шоу майбутні апаші займалися тим, що чистили кишені глядачів і відстежували нових жертв для пограбування. Але видовище так запало в душу, що, в принципі, зовсім молодим хлопцям, потрібно сказати, що вік більшості бандитів не перевищував двадцять років, що вони повністю змінили зовнішній вигляд та звички. І почали називати себе апаші, тобто апачі, але на французький манер. Банд молодих грабіжників, злодіїв і бешкетників ставало дедалі більше. Їхня культура розвивалась, вони вигадали власну мову, абсолютно незрозумілу для сторонніх, перейменували власні райони на кшталт Дикого Заходу і почали вигадувати одне одному прізвиська, як це роблять індіанці.
Справжньому апашу, який прагнув бути модним, таким собі денді, просто необхідна була крута кепка, сорочка з широким відкритим коміром або смугастий светр, яскраві шарфи-пов'язки на шию і начищені до дзеркального блиску гостроносі туфлі. Апаші вважали себе спадкоємцями апачів не тільки у моді, а й у ставленні до життя. У якийсь момент вони справді загралися в індіанців і почали бачити себе такими собі міськими партизанами та гордими первісними воїнами, що борються з цим клятим світом буржуа, круасанів та автомобілів. Також в них була своя зброя, яка так і називалася апаш. Крім своєї зброї, стилю, ідеології та татуювань, апаші створили і свій унікальний власний танець, який відображав всю їх суть. Вважається, що спочатку танець апаш розповідав про історію стосунків між сутенером і його підопічною. Однак з якогось моменту він почав символізувати почуття чоловіка і жінки загалом, звісно, з погляду самих апашів. Танець включає в себе імітацію бійки між чоловіком і жінкою. Танцівник ніби лупить свою партнерку, як сидорову козу. Утім, і партнерка могла перейняти ініціативу. І хто отримує перемогу в цьому танцювальному протистоянні, не завжди було очікувано для глядачів. Для стороннього спостерігача танець апаш виглядав як справжня бійка. У фільмі «Вогні великого міста» з Чарлі Чапліном був дуже зворушливий момент, коли, побачивши такий танець, головний герой вирішив, що жінку справді б'ють, і самовіддано втручається, намагаючись врятувати її. Цей танець був підхоплений широкими колами паризького суспільства. І у деяких світських будинках він завоював собі почесне місце в списку улюблених видовищних танців. Для виконання цього танцю потрібно мати досить потужну фізичну підготовку. В нього входить багато трюкових елементів.
And now, ladies and gentlemen, we're going to have that little star whose interpretation of the dance Apache I know will thrill you, Mademoiselle Nardi.
Деякі рухи танців апашів стали основою для танго і рок-н-ролу. Багато схожих елементів ми можемо бачити і у фігурному катанні. Ну і, звісно, в реслінгу. Це театралізована спортивна боротьба, яка поєднує елементи атлетизму, бойових мистецтв та театральної вистави. Вже у тисяча дев'ятсот десятому році апаші, які розповсюдились по всій країні, настільки розлютили мешканців Франції, що з ними вирішили покінчити раз і назавжди. Поліція відловлювала будь-кого, хто хоча б трохи був схожий на апаша. Характерна кепка чи шарф на шиї могли стати приводом для арешту і жорстокого побиття поліцейськими. Банди апашів остаточно припинили своє існування після Першої світової війни. Сьогодні про танець апаш досить мало хто знає. Він залишився в репертуарі окремих шоу, а єдиним спогадом про хлопців з міських околиць нагадує ретро-фасон сорочки з коміром апаш. Але головне, ці французькі хулігани стали першим прообразом багатьох наступних молодіжних субкультур. А я вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео.